Фірмове вітання вам, ви на каналі Автоімпорт. І сьогодні хочемо розказати і показати цей автомобіль. Це Skoda Octavia A7 в рестайлінгу, яку ми привезли із Бельгії. Це свіжоімпортований офіційний автомобіль, який приїхав нещодавно. 1.6 дизель, чистий 19 рік, 190 тисяч пробігу. Підтверджений сервіс від А до Я, ця машина із лізингу, навіть заміна лампочок, шиномонтаж і там інші дрібні ремонти, всі відбувались на офіційній станції. Достовірність сервісу ви зможете перевірити навіть в Україні, заїхавши на офіційну станцію Шкода, або просто перевірити по номеру кузова через там загальнодоступні ресурси. Лобове скло у нас також рідне. Отак він виглядає. Є от така незначна притертість на бампері. Це такий, от, можна сказати, єдиний дефект. От це, що ви бачите, єдиний дефект по автомобілю. У нас два ключі. Два ключі. Резина у нас 205 55 R16. Це у нас літо Michelin позаду і така сама попереду. Залишок протектора десь 5-6 мм. Резина непогана, але літня. На зиму потрібно купляти другий комплект. Почнемо з багажного відділення. У багажнику у нас така шторочка, трохи примерзла, але працює. Нажимаємо, складається спинка заднього дивана. І так само тим самим збільшує багажне відділення з одної і з іншої сторони. От так це все виглядає. От як бачите, у нас тут прикурювач під низом. Цей автомобіль запаскою не комплектується, комплектується піною і пінокомпресором. Давайте зараз вам покажу задній диван. От так виглядає задній диван в ідеальному стані, посередині підлокітничок, підстаканечки. От так все має вигляд нового. І перейдемо до салону. В салоні у нас досить непогана комплектація. Зараз я перейду на водійське місце і вам покажу більш детальніше. У нас повний електропакет, підігрів і електрорегулювання дзеркал, датчики світла, як бачите, датчик круїз-контроль. От. Функціональне шкіряне кермо, 193 тисячі пробігу. Давайте зараз заведемо. Заводиться автомобіль моментально, незалежно від того, що у нас зараз мінус 11, а вже мінус 7,5, а вночі там було взагалі мінус 20. Двозональний клімат, от ми нажимаємо, як бачите, дві зони ліво-право, захист від алергенів, ЕА, КЕА, от як бачите, активовано.
Це Climatronic, система Climatronic, радіо, мультимедіа. Через мультимедіа ми можемо підключити багато з'ємних носіїв. Це у нас і SD-карти, USB, Wi-Fi, Bluetooth і все інше. Навігація у нас з картами України на українській мові. Досить непогана картографія. Тут ми підключаємо через USB, яке знаходиться у нас от тут знизу, підключаємо телефон, і відразу у нас виводиться на цей дисплей Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink. Тобто, незалежно від того, який у вас телефон, ви сюди виводите Google Maps, месенджери, WhatsApp, Telegram там і інше. Дуже зручно.
Зараз я вам покажу, яка ж зручна штукенція цей Apple CarPlay або Android Auto, залежить від того, який у вас телефон. Це опція просто супер. Ми підключаємо шнур USB до телефону, йде синхронізація, чекаємо, і відразу вам на вашу мультимедіа виводиться саме необхідне з вашого телефону. Це дзвінки, це повідомлення, це месенджери, такі як Telegram, WhatsApp, Viber, Zoom, можна вести Zoom-конференцію, прям їдучи за кермом, і Google Maps. До прикладу, вам потрібно там їхати, там, ну, хай зараз голосове не буде працювати, до прикладу, Київ. Все, от проклало маршрут.
Вирушайте на південний схід по вулиця Білопільський шлях.
І у вас телефон там, до прикладу, чи тут, там, чи на сидінні, ви їдете, тут все максимально зручно, голосове управління через динаміки телефона, все клас. Також ви можете їхати і прослуховувати голосові записи через Telegram. Там, ну, дуже багато всякого різного цікавого. Це 100% та опція, яка просто необхідна на сьогоднішній день. Також ви слухаєте музику через Apple CarPlay або через, якщо у вас там є завантаження на телефоні, то це також можете ви все прослуховувати через мультимедіа.
Меню ми побачимо тут різні налаштування, також Smart Link, типу дистанційне управління з телефону, автомобіль. От ми бачимо дві помилки, глянемо, потрібно замінити батарейку в ключі і інспекційний сервіс через 3400 км. Це заміна мастил і фільтрів. Також я зараз додаю на екран повний сервіс, виписку з офіційної станції, що робилось, на якому пробігу. Цей пробіг перевірений. Також ми залишимо номер кузова, можете перевірити самостійно на офіційній станції Шкода. Також його перевірила Авторія. По пробігу взагалі питань виникати не повинно, тому що він повністю достовірний. Далі, що я хочу вам показати, у нас бардачок з функцією охолоджування. От тут USB, у нас DSG, як бачите, на автоматі.
Голосове управління є. От така тут ніша для очків. Тут у нас підсвіточка, все, підлокітник по центру, все як треба. Також у нас є захист від зіткнень, це асистент контролю дистанції попереду, як бачите, активована, сигнал попередження середній. І тут всі інші налаштування. Також під ліву руку у нас лепесток управління круїз-контролем. От якось так. Давайте ще тут подивимось, що у нас є цікавого. У нас є індикатори тиску в шинах. Також є попередження про швидкість, якщо у вас встановлені зимові колеса, система ESC, дзеркала, склоочисники, комбінація приладів. Тут дуже багато всього цікавого. От все, що вам потрібно, ви зможете поставити галочку і у вас буде виводитись на панель приладів. Покажу, що у нас під капотом. Незалежно від того, що 19 рік, все рівно у нас тут така палка стоїть. Акумулятор оригінальний, він в нормальному стані. У нас 1.6 TDI, ви чуєте його стабільну роботу. Під капотом все чистенько. Давайте зніму декоративну кришку і покажу вам, як виглядає все під нею. Все тут класно, все чистенько. Ну, свіжий автомобіль 19-го року, тут не буде ніяких питань. Всі гвинти з заводським напилом фарби, тобто не знімалось без демонтажа там і всього іншого. Перевірю товщиноміром даний автомобіль в доказ того, що він без ДТП там і інших неприємностей. Для цього в нас є от такий товщиномір Qnix, це німецька якість. Капот 126, 127, 120. Все в допусках заводських. Оце крило з напилом лаку, воно без ніяких там моментів, дефектів, але справа в тому, що, скоріше за все, була подряпина і відполірували і зверху нанесли захисний слой лаку, тому що він б'ється до 200 мікрон. Двері у нас, це я криво поставив, от. Двері у нас у рідній фарбі з оригінальним склом, лобове скло також оригінальне. Тут у нас все без демонтажу, також бачите, гвинти кріплення крила, вони не знімались. 77 проєм, 73, двері позаду справа, давайте знизу, крило, проєм, також не фарбований, все, вірніше, не перефарбований. Ляда, все клас, заднє скло також оригінальне.
Ось ви бачите показання. Ну, я так демонстраційно, але вона перевірена. На передньому лівому крилі також у нас товщина лакофарбова трошки більша. Можливо, воно... Давайте зараз тут проєм. Тут все клас. Також ви бачите, що не знімались гвинти. Зараз відкриємо, ще раз подивимось. Ні, тут все добре. Фари у нас оригінальні 19-го року. З однієї сторони і з іншої. Можливо, навіть це не було ніякого підфарбування. Можливо, на передніх крилах на 20-30 мікрон товщина лакофарбова більша. Звертайтесь, завжди раді.